Привіт! Дякую за перегляди і продовжуємо. Вчора весь день думала про тему розчарування. Записувала то відео і ходила так думала. Взагалі прикольний цікавий процес. Щось зробиш, щось скажеш, потім думаєш, потім ще думки приходять. Ну, в общем, доганялки на цю тему. Із свого досвіду особисто, як я переживаю розчарування, і з того, чим діляться мої і родичі, і близькі, і знайомі, і клієнти також діляться в великому об'ємі. Що я бачу? Розчарування пережити взагалі-то вообще не проблема. Схематоз там дуже простий. Але є такий гвоздик, за який все чіпляється, і потім, ну, в дівчаток стрілка на колготах, а в пацанів этот неловкий момент і дырка в самом неподходящем месте на штанах. Да? Що це за гвоздик? Це претензії до себе. Одна справа розчаруватися в якомусь процесі, в якійсь справі, в якихось людях, в якихось, не знаю, своїх цілях, які там вже не актуальні або там недосяжні тим чином, що ти хотів. Це одне. Друга справа – розчаруватися в собі, в своїй беззахисності в якийсь момент, в своєму дефіциті знань, вмінь. А чого ти не зробила або не зробив, а що не можна було отак, а от краще було би так. Коротше, це болото. І якщо ми туди йдемо, по вуха ми там залипаємо. Я би не радила. Ну, я би не радила, але сама регулярно туди потрапляю, да? Ай, і сміх, і гріх. Так от, розчарування можна подолати шляхом визнання того, що в тому моменті все, що було під рукою, пішло в ход. А все, що не пішло в ход, значить, того всього не було під рукою. І це нормально. Ми з вами не господи боги, ми з вами не супергерої, а хотілося би, розумію, да, согласна з цим. Але визнання своєї певної обмеженості в кожному із періодів життя, визнання того, що краще, що було під рукою, я зробив, зробила, краще, до чого вдалося здогадатися і допетрати саме в тому періоді при тих обставинах, відбулося. А все, що не відбулося, це просто, ну, фантазії, це просто, ну, уже постфактум якісь демагогії ні о чому, це содрогання воздуха, ну, трата часу і енергії. І саме ця думка, вона дає крок до вдячності. Вдячності собі за те, що зміг, змогла, не маючи певного досвіду, не маючи певних інструментів і можливостей, подолати цей виклик. Не перемогти, так хоча б зберегти життя. Не взяти якусь висоту, але хоча б доповзти до якоїсь межі і втримати ту межу. І тут з'являється локальний, об'єктивний, адекватний проміжний успіх.
То, що ми вціліли, вже успіх. То, що втримали якусь позицію, вже успіх. То, що змогли зруйнуватися не повністю, але частково, теж успіх. І тоді йде присвоєння і опора на щось реальне, практичне і сьогодні під ногами. І чого я люблю дуже прості, якісь іноді дитячі або наївні приклади приводити? Того, що простота і локальність в моменті, вона дає точку доступу і опори. Коли ми розпиляємося на щось необ'ятне, глобальне і вообще, ми з вами летимо в тартарари. І давайте трохи від того всього відходити. Ці 2 роки ми багато на що розпилялися, ці 2 роки ми багато на що йшли в злиття і губили себе на молекули і на шматки розривали. Є час розкидати каміння, є час його збирати. І я пропонувала би рухатися в другому вже напрямку. Потроху, потроху збирати проміжні успіхи, вчитися помічати, вчитися пробачати і свою недієздатність, розгубленість, і пробачаючи свою, я можу пробачити вже і сусіду, і якось витримати, і пощадити этого бідолагу, да? <laughs> І не казніть його кожен день у себе в голові за якісь його промахи. І далі я хочу ще розвивати тему сила або слабкість, але то далі. На зв'язку.